Про роботу енергетичних центрів і про роботу їхню правильно я розказувала, у мене є відео закріплене на сторінці перше, тому кому цікаво, прошу подивитися. Сьогодні мова про горловий центр. Про що відповідає? Горловий центр відповідає за проявлення, за висловлювання, за силу слова, за силу потокового висказування. Тобто, якщо заблокований горловий центр, на фізичному тілі це виглядає так. Часті ангіни, проблеми з щитовидною залозою. Можуть бути також, наприклад, коли вам хтось щось говорить неприємне, спазмується горло. Якби ніби і нічого такого і не сказано, але зразу спазмується горло. Про що це говорить? Частіше всього горло закривається в дитячому віці, тому що не дають дитині висказувати свою думку. Старші, та мама, батько, бабушка, дідушка, тьоті, дяді, сестри старші. Тому що діти малі, вони бачать свій світ по одному, дорослі по іншому і так далі. Тобто це не є важливо. Часом в токсичних стосунках, там, де чоловік рахує, що от він, наприклад, там, чи жінка, то той, хто домінантний, хто сильніший, задавлює меншого, слабшого, закриваючи рота. Горловий центр блокується. Для чого важливо взагалі для людей сили, щоб цей центр працював на ок? Тому що ми працюємо силами, нас повинні чути. Буває так, що людина може бути пропрацьована третій центр, її вже чують, четвертий. Але в основному має бути пропрацьоване все, щоб потік йшов легко. Як це все пропрацьовується? Пропрацьовується або через психологічні практики, якщо це таке блоки, або через ритуали, якщо це йде щось складніше, родове і так далі. Все індивідуальне, зараз не про це мова. Як зрозуміти, що горловий центр працює добре? Якщо людина може висказатися за себе без образи до іншої людини. Тобто, в вашу сторону хтось щось сказав, несправедливо до вас віднісся, і ви можете за себе сказати, але без токсичності. Наприклад, сказати, мені це неприємно, я з цим не погоджуюсь, мене це не влаштовує, кінець, до побачення, кінець. І на цьому все. Це є зрілість і пропрацьованість. Часом молоді практики мають такий страх проявлення, саме проявитися на публічність. Наприклад, там ті самі таро-розклади робити, або от говорити, тому що заблокований горловий центр. Людина себе невпевнено почуває, сумнівається в своїх словах. Невпевненість, немає цього. Тому це є дуже важливо і потрібно це пропрацьовувати. <clears throat> Коли знімаються, наприклад, на рахунок програм родових, де, наприклад, жінки в роду, яким постійно закривали рот, які терпіли, які мовчали, то зараз такий час, коли сучасні жінки повністю пропрацьовують цю програму, вони повністю її перевертають на зеркальну. Тому це є теж дуже важливо. І, до речі, жінки, які є одинокі, які в пошуках чоловіків, потрібно звернути саме на цей момент теж. Він є дуже... Це не один важливий момент, але він є теж важливий, тому що саме заблокований горловий центр, якщо, чомусь я говорю тільки про жінок, і про чоловіків це теж стосується, якщо горловий центр закритий і у стосунках людина не може висказати напряму, що не влаштовує, то це не будуть здорові зрілі стосунки. Тому що людина буде ходити як ось так, буде шукати, щоб зробити собі легше. А потрібно говорити все на простець, все говорити потрібно прямо. Тоді і будуються стосунки зрілі, відкриті, де все просто і все зрозуміло.